Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи закриті дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям, що відбувається? Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям, що відбувається. Тут дуже сильні мороки і морочки. Якийсь стоїть переклад, наче перевернули вам борги в собі вашу долю, напевно, так. Вдачу, успіх, радість, багатство. Тут все хороше забрали собі. От. І дуже такі мороки якісь поставлені, щоб ви не змогли знімати. Що мені йде порча на тупість? От прям і крадник. Ну тут більше переклад. Скинули борги і вашу вдачу забрали. Знімаю повністю весь негатив. Дивіться, ви мали багато, тут ще напад на клієнтів, мали багато роботи, замовлень, покупців, щоб у вас була робота. Все було гаразд. Повторили. Це вже багато разів раніше і повторювали. П'ятірка пентаклів. Порчені програми на бідність. Заперечую, убираю, знімаю всю порчену програму, знімаю переклади, скиди, обміни і подміни. Боргів знімаю.
Повертаю назад ворогам, тим, хто робив переклад, хто робив скид, повертаю їм назад все їхнє лайно, всю карму негативну повертаю назад. А тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюю вашу карму, вдачу, успіх повертаю, родовий успіх вертаю. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так є. Давайте ще раз подивимось, скажіть, допоможіть, чи йде негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи закривають дороги на гроші. От ще глибше вийнявся ще. Дивіться, у когось крадник — це старий, поставлений постійно на повторення. Робить мені де чомусь чоловік, дуже агресивний чоловік. Заперечую весь негатив, убираю. Можливо, він хоче така, як це покарання таке, він хоче, щоб у вас не було грошей і ви були постійно залежні, фінансово залежні. От, руйнує життя, заперечую весь. Убираю, знімаю всю порчену програму, крадники, стяги, мороки і морочки знімаються. Все погане і лихе, що робили. Вороги повертаються їм назад, хай з ними все це стане. От, і ще ставлять отвороти, щоб до вас не приходили робота, ваші покупці чи замовники. Тут отворот саме, щоб навіть якщо у вас дуже гарна карта така, це може бути ваша реклама, може якісь ідуть, ну, попит на вашу роботу, ваш товар має бути. Це дуже хороша карта. Але програми закривають, наче одвертають. От, і ще є люди в оточенні, вони вам заздрять дуже сильно, дуже так зглаз такий іде, вони хочуть зупинити ваш розвиток. От. Будь ласка, не розмовляйте, не говоріть про свої наміри, про свої мрії.
Тому що люди дуже сильно блокують навіть ваші мрії, плани. Воно тоді дуже <clears throat> повільно не може ніяк здійснитися. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, переклади, скиди, обміни, всі зглази, заздрість знімаю з тих, хто дивиться відео, близьких людей, відкриваю всі шляхи і дороги на гроші. Стабільні прибутки щодня без перешкод. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, ніколи не закінчується. Знімаю отвороти, остуди, мороки, аморочки знімаються. Крайні стяги, порчені програми знімаються. Стяги більше не працюють, енерготоки закриваються. Повертаю вашу вдачу, успіх. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть всіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить лишайте, та буде захист міцний. Буде так і так є. Так, <clears throat> все буде гаразд. Мають бути гроші. Давайте подивимось, ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. І ці питання можуть також допомогти, якщо схожі проблеми, усіх, хто дивиться відео, і в тих, хто запитує також. Давайте подивимося. Вже третій місяць постійні негаразди на роботі в того, хто запитує. Що робити? Чи краще піти із цієї роботи, чи знайти нову роботу, чи залишитися, чи знайти порозуміння із начальством. Давайте подивимось. Скажіть, допоможіть, вже третій місяць постійно негаразди на роботі в того, хто запитує. Що робити? Скажіть, допоможіть, що робити?
Це буде постійно. Ця робота, ну, тут не без магічного впливу, але мені чомусь іде, що ваш начальник, начальство під впливом, як наче стоять і розсорки, і хтось ще й привороти ставив. Все було гаразд. Мало бути, взагалі все мало бути дуже добре. Ну от, як розсорки. І ще й на майбутнє постійно, постійно це як замовлено, бо тут майстер вийшов. Заперечую, весь негатив убираю. Це заперечуємо. Постійний осуд, звинувачення. Вас виживають магічно із цієї роботи, щоб ви пішли. Заперечую, убираю, весь негатив знімаю. Скажіть, допоможіть, якщо залишитися на цій роботі, чи вдасться порозумітися з начальством, тому хто запитує? <clears throat> Ну, так, дивіться, лишатися краще не лишатися. На вас згорнуть усю роботу. За це немає плати. Порозуміння буде, але ж ви будете дуже-дуже сильно багато працювати. Дуже сильно багато працювати, виснажено повністю все. От, краще, напевно, таку роботу і не робити. Це над можливості ваші, вищерпується вся енергія. Заперечую, весь негатив убираю. Якщо піти на нову роботу, шукати нову роботу. <clears throat> Ви зможете знайти дуже гарну роботу. Дивіться, ви так, ну, тут є така карта, мені одразу воно вийшло. Ви вже, може, і знаєте нову роботу, навіть не одну. І вийшли карти, що буде так, ви цю роботу не одразу, поступово. Спочатку ви може, вже знайшли роботу, до речі, дуже успішно. От, і поступово, але ви підете з цієї роботи, де ви зараз. Тут дуже важко. Тут навіть якщо і порозумієтесь, ну, там вийшли карти, що буде порозуміння, але ж вони не платять того, на що ви, ну, ви виконуєте дуже багато роботи. От, і вони дуже мало платять. От. Краще йти. Відповідь така. І чомусь ще йде мені карта, ви маєте щось, може, вам вдасться. Тут три роботи. Ну, одна основна така, яка займає весь час, а ще буде паралельно дві роботи. Підробляти, ви, може, свою власну справу розпочати, фінанси. Не одна робота може бути у вас. І вийшли карти успіху, кар'єри, зріст. Робота буде дуже вдалою. Так що так, цю роботу краще лишати. От. Лишати, навіть якщо буде порозуміння, вона вас просто виїдає, винищує просто. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує на гроші, на стабільні прибутки, на роботу гарну, на велику заробітну плату. Прошу, допоможіть, будь ласка, тому, хто запитує, більше нічого не заважає. Відкриті всі шляхи і дороги на гроші, на роботу, на вдалі прибутки. Знімаю всі порчені програми, розсорки, студа, тороти, мороки, морочки, приворотну дію знімаю, відкриваю шляхи дороги на роботу, на щастя. Знімаю також порчу на смерть, суїцидні думки убираю, анулірую повністю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Крадники, стяги, мороки, морочки, блоки, блокировки знімаю.
У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для того, хто запитує, завжди є робота. Відкритий шлях буде так і так і є. Давайте ще подивимося. Ще одне питання, чи йде негатив на тренера? На головного тренера, на тренера і на дитину від знайомої, чи є перешкоди на змагання? І на головного, і на тренера. Ну, у вас дуже сильний захист, попри все. Як би вони не намагалися, втручаються, дійсно, чекають результату. Результату не буде. Тут дуже гарні карти вийшли захисту. Захист міцний, ще й Верховний суд. І йде карта успіху і вдачі. Ви маєте талановиту дитину. Ось ваша дитина буде... <clears throat> Займайтеся. У вас тут ваша дитина може бути навіть тренером. Отак. Так що тренером. І мати успіх і відомість навіть і за межами України. Це я заперечую. Тут просто ставлять програми приворотні, заперечую, на тренерів. Убираю, анулірую, знімаю всі привороти, мороки, морочки з тренерів знімаються, повертаються назад тому, хто робить. Заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив на дитину від знайомої. Так, зараз я буду знімати всю кладовицьку магію, порчу насмерть знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги дитині на здоров'я, на успіх, на вдачу. Анулірується вся програма кладовицька негативна, знімається повністю. Буде так. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив на змагання. Мороки йдуть. Угу. Зараз все буде гаразд. Що мені йде через алкоголь?
Заперечу повністю всю оморочку, знімаю із тренерів. Відкриваються всі шляхи і дороги дитині на успіх, на вдачу. Більше немає впливу. Знімаю мороки із тренерів, із головного тренера. Заперечую весь негатив, убираю весь вплив, анулірую, знімаю. Більше не працює, яка б рідина не була в тілі у тренера, у тренерів, з якими програмами анулірується, більше не працює, знімається повністю. Очищається енергетичний, фізичний простір тренерів до ідеального стану. Більше не зможуть мороки працювати, втручатись у свідомість тренера, очищено повністю. Енергетичний, фізичний простір до ідеального стану. Так, так. Відкритий шлях на щастя. Повертаю свідомість тренеру. Більше немає жодних перешкод оцінювати, працювати на змаганнях. Відкриваються всі шляхи дороги на успіх, на вдачу. Буде так і так і є, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи дороги на успіх, на вдачу тим, хто дивиться відео, близьким, що не заважає. Тому, хто запитує, відкривається шлях на перемогу. Більше порчені програми не працюють, очищається енергетичний, фізичний простір дитини, того, хто запитує, від негативних програм. Повертається енергія, сили, здоров'я. Буде так і так є, де буде захист міцний. <clears throat> Так що все буде добре, захист працює, ви матимете успіх. Дуже гарна у вас дитина, ви в правильному рухаєтесь напрямку, це її справа, може стати на все життя. От, так що все гаразд, буде гаразд. Хоча періодично треба його чистити, знімати. Там люди дійсно дуже злі, дуже злі. От, порчені програми ставлять, замовляють. Добре, на цьому я маю завершувати. Дякую всім за увагу. А також нагадую, не забувайте 1-2 гривні, хто скільки зможе для військових наших. Будь ласка, якщо бачите, йдуть збори, зараз великі збори. Збирають на дрони, Мадяр і взагалі для військових. Не минайте одну гривню, це велика допомога, підтримка. Відразу стає, покращиться настрій. Так що майте це на увазі добре. Також бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися, гроші приходили до вас легкими, радісними шляхами постійно та стабільно. Буде так і так є. Більше немає перешкод на дорогах на гроші, дороги на гроші відкриті, легкі. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!